Вітаю, любі друзі! Всім привіт! Дехто на стрімах запитує: "ВОЛОДЬКА, а де ж Сталкер 2, ти ж обіцяв, а коли Сталкер, а чи не задовбують тебе питаннями про Сталкер і так далі?" На стрімах пояснював, а Слава мені сказав: "Що ти мучаєшся, запиши відео та і по тому". Коротше, ось я записую відео. Та, Сталкер 2 в мене є, мені Олешка Продан його подарував, але в мене є деякі проблеми з відеокартою. Ось коли в мене був запущений Сталкер 2, вона дуже сильно гріється, маслають з нереальною швидкістю кулера. Коротше, там ось навіть є десь 105 градусів температура гарячої точки GPU. Те, що мені пояснили, що її треба обслуговувати, замінювати термопасту, як мінімум, можливо, якісь там термопрокладки. Коротше, я в тому не дуже тямлю. Звели мене з людиною, яка це все може зробити. Я одразу хочу сказати, я ні в кого нічого зараз не прошу, я просто пояснюю ситуацію. Обслуговування відеокарти акуратне, гарне, з гарантією 800 гривень. Плюс пересилка туди-назад, це ще плюс 500 гривень. І можлива плата за якісь там розхідники, типу термопрокладки і так далі. Ну, я тако собі прикинув, як це там сказати. Бляха, голова геть не варить. Коротше, десь до 2000. 1300 чистими, а що там ще набіжить, хрін його знає. Зараз на даний момент я такою сумою не володію, є задачі набагато більш пріоритетніші. Коротше, коли розберуся зі своїми всілякими проблемами, негараздами, і буде ця сума, я зніму свою відеокарту, я її відправлю на обслуговування. І після того, як її вже обслужать, вона буде нормально працювати, вона не буде грітися. Тоді буде Stalker 2 як мінімум, тому що я збирався пройти Stalker 2 і далі починати проходити Skyrim. А в мене навіть при покращеній графіці в кораблях відеокарта починає жахливо грітися, тому зараз граю там чи на середніх, чи на низьких налаштуваннях, не пам'ятаю. Коротше, якось так. Поки не вирішу питання з відеокартою, крім кораблів, нічого катати не буду. А так як в мене ще зараз з'явилася трошечки робота, я працюю, то стрімів буде менше, ніж було. Робота все-таки в пріоритеті, я думаю, ви зрозумієте. Власне кажучи, оце і все. Дякую всім, хто подивився, хто вислухав, хто зрозумів. До зустрічі на стрімах. Побачимось, бувайте, бережіть себе та своїх близьких. Цілую, люблю.